Журналісти сайту Ukrpress Info та інших сайтів розпочинають в День споживача такий рейд щодо стихійної торгівлі в місті Києві. Отже, площа біля метро Арсенальне. Зараз ми перевіримо, що таке стихійна торгівля, хто має відповідні документи, підприємці на торгівлю, хто просто стихійно торгує, не сплачуючи податків. От. Зараз, будь ласка.
Да? А ти почем?
Скажіть, будь ласка, а ви торгуєте цим, да? А у вас є якісь документи на торгівлю цим? Ми журналісти, ми в День споживача робимо таке розслідування.
Ні, нема.
Н- немає. А як ви вважаєте, це правильно торгувати, ну, без документів?
Нема. Вважаю, що неправильно.
Неправильно, да? Але торгуєте, да?
А торгуємо, бо виживаємо, не живемо, а виживаємо.
Зрозуміло. Так, давайте підійдемо до е, якогось кіоску, запитаємо у них, щоб це все було по-чесному. О. Здравствуйте. А можу я у вас запитати, у вас є документи на е, торгівлю? Є?
Конечно, є.
Це оце я бачу двадцять дев'яте дванадцяте шістнадцяте.
Конечно.
Вони валідні, да? Вони дійсні, ці документи.
Вони дійсні, тому що остальні ще не прийшли нікого. І ще нема нікого, ми ждемо, коли вони будуть.
Дякую. Дякую.
Візьміть, будь ласка.
Дякую. Ми зараз... Давайте знімемо цей документ.
Не надо, дякую.
Ні, ні, не вас, а документ.
Документ, будь ласка, тільки не мене.
Да, он, он документ двадцять дев'яте дванадцяте.
У мене сьогодні прическа не та, як треба.
Це до двадцять дев'ятого дванадцятого шістнадцятого чи з двадцять дев'ятого дванадцятого шістнадцятого?
Ай. Ні, це до.
Це до.
Чи з. Зараз подивимося. Вони тут на переформ... Ні, до. Я ж пам'ятаю, що до.
До. Але він, він на зараз дійсний чи ні?
Конечно.
Ви податки
Поки не дають, не видають новий, він уже, тобто документи вже всі є, вони подані, нам видадуть опять, ось може завтра принести.
Ви податки сплачуєте чи ні?
А як?
Сплачуєте, так?
Ні, ну а як же? Як це без, без податків? Інтересно, хто б це вам без податків дав би?
Дякую. Ви вважаєте, що має бути торгівля стихійна, чи всі мають сплачувати податки і має бути чесна конкуренція? Чи як хочеш?
Та ні, хай буде чесно, так що чесніше, ніж ні. Що я должна платити, наприклад, а хтось ні?
Дякую вам дуже. Ми підемо далі, перевіримо. А от, до речі, є булочки такі продають. О. Здравствуйте. Журналісти в День захисту споживача України, День споживача України, ми зараз робимо розслідування щодо стихійної торгівлі в місті Києві і, зокрема, тут. У вас є якісь документи на торгівлю?
Немає.
Немає? Ну, а як ви вважаєте? Тобто е, мають бути документи на торгівлю, треба платити податки чи ні?
Конечно, надо. Но если бы их давали, их же не дают документы.
А як ви... Скажіть, будь ласка, а як ви торгуєте? Ви не боїтесь, що вас там плюс...
Боюсь.
Да?
Боюсь, то мені жити треба і дітей кормити треба. Боюсь.
А вас не ганяють, ні?
Ганяю.
А хто ганяє?
Ну як то ганяю? І благоустрій ганяє.
А як часто благоустрій сюди приїжджає?
Кожен день.
Кожного дня? Ну а як вирішуєте питання?
Закрилися, вони ушли, відкрилися. Як вирішується питання?
Закрилися вже. А ви їм платите, ні?
Ні, звісно.
Ні. Просто закрилися, вони побули і пішли, так?
Вони уходять, вони ж не будуть стояти наді мною цілий день. А мені треба заробити копійку, дітей кормити.
Такий добрий благоустрій, правильно? Чи не добрий?
Ну, який він добрий. Ви ж самі розумієте, добрих нема людей.
Зрозуміло. Да, ваша позиція зрозуміла. Ви виживаєте, так?
А що, у мене нема другого шансу.
Але податки треба платити. Ви б хотіли, щоб в країні всі платили податки? І великий бізнес.
Я, я бы с удовольствием. Пускай мне дадут разрешение, с удовольствием буду платить э, податки и буду с удовольствием так работать официально.
Тобто хотіли б платити податки, але е, працюєте, як працюєте.
Конечно. Конечно, конечно.
А це ваше, ні?
Нет,
Здравствуйте. Е, День споживача України. А чия це ятка? Книжка.
Моя я.
Ви платите податки? У вас є дозвіл на торгівлю?
Немає.
Ні? А чого ви торгуєте?
Торгую, що торгую.
А ви не боїтесь, що вас проженуть?
Буває таке.
А хто вас ганяє?
Буває благоустрій.
І як це відбувається, можете розказати?
Я не хочу.
Ну, а ви з ними якось вирішуєте, чи що? Я зараз не пишу. Ви з ними якось вирішуєте, чи що? Як вони вас залишають? Як відбувається?
Я тут три роки, три роки вже.
Призвичаїлись, да?
Да.
Ну ви їм щось там... Доп...
Ні, нічого.
Ви просто закриваєтесь, да?
Просто, просто закриваю.
Вони виїжджають, від'їжджають.
Я не знаю нічого такого.
Ну, у вас були якісь відносини з благоустроєм?
У мене не було ні- нічого.
Ну, благоустрій вас смикав за це чи ні?
Смикав.
І що би відбувалося саме, коли?
Нічого не відбувалося.
Просто ви закрились, так? Що ви?
Закрились, відкрились, закрились, відкрились.
Закрились, відкрились і далі, так?
І далі.
Ну ви як вважаєте, в Україні, в Києві мають всі платити податки чи ні? Всі. Всі мають платити. Ну, ти, тим не менше, ви не платите їх.
Я не плачу.
А ви робили спроби, щоб зареєструватися?
Ще ні.
А хочете е, працювати по-чесному?
Хочу. Хочу.
Угу. Тобто хочете працювати по-чесному, але працюєте так, як...
Коли в мене будуть гроші, щоб найняти якийсь павільйон чи.
Тобто ви не по-чесному заробляєте свій первісний капітал, щоб далі працювати по-чесному, так?
Ну, я не вважаю, що це не почесно.
Це не по Ви не вважаєте, що це не по-чесному. Я вас почув. Давайте підійдемо, колего, до е, далі. Ну, е, свідків Єгови ми не будемо чіпати, тому що вони не торгують. Хоча це, кажуть, теж цікавий бізнес. От, давайте, о, гарна яточка. А, от, до речі, квіти. Квіти у нас по весні особливо е, купують для жінок, для доньок, для вчительок і так далі. Скажіть, будь ласка, а хто торгує цими квітами? Хто торгує квітами?
Я, да, да, да,
Ви торгуєте цими квітами, да? Скажіть, а у вас є документи дозвільні на торгівлю тут квітами? Є?
да, я.
Можете їх показати?
Ну, в порядке таких вещей, что сейчас в данный момент я не могу вам показать.
А вони мають бути. От на тих кіосках висить там дозвіл.
Ну, понятно, но я вам дозвіл покажу на зброю і на квіти.
Ні, на зброю не треба. Ви покажіть мені, покажіть мені дозвіл на...
Ну, в даний момент я не можу, бо мати, вона приїде і покаже до вечора, сьогодні вам покаже. Я вас...
Ну, у вас документ має бути отут, чи з вами.
Ну, конечно, как... Не, ну да, ну, конечно, я их в кармане.
А може ви все-таки без документів торгуєте? Да? Ну, добре, без документів. Ну, не добре, але є, так, як є.
Хороший вы человек.
Да, <laughs> ну, такі, як є. Журналіст. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, в цій країні всі повинні е, торгувати по-чесному, з документами, сплачуючи податки? Чи мають бути каста недоторканих, неприкасаємих? Великі бізнес, малі?
Как, вот, вот как вы сказали, второе.
Має бути каста неприкасаємих?
Да, да, да.
Ви себе зараховуєте до такої касти недоторканих?
Да, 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 да.
Тобто вам це зручно, да?
Да.
Я зрозумів. Дякую дуже.
Удачного дня.
Да, да, да. Так. Давайте підійдемо. Отакий цікавий. Скажіть, будь ласка, ви торгуєте сюди? А у вас є дозвільні документи на торгівлю? Сьогодні день споживача, і ми перевіряємо, так би мовити. У вас є дозвільні документи? А де господар?
Он ушел, за товаром поехал.
Ну, дивіться, ви, ваші документи мають бути тут.
А чого прячетесь, будь ласка?
Ваші документи мають бути тут. А може у вас їх немає просто?
У нас есть, честно, но
Є. А які це документи? Можете сказати? Я озвучу.
разрешение на торговлю.
Дозвіл на торгівлю. Так? Тобто ваш господар податки платить?
Я, я не хочу, не снимайте меня.
Ваш е, господар платить податки чи ні?
Конечно.
А в мене є великий сумнів, що не платить, інакше у вас би були ці документи.
Я посторонний, я нанятый человек, понимаете?
Я почув. Добре, таке питання, яке не пов'язане з вашим бізнесом.
Да.
Як ви вважаєте, всі повинні мати документи дозвільні чи не всі?
Иди, давайте відійдемо. Я думаю, що да.
Всі мають дати. Тобто в країні всі підприємці, великі, маленькі, середні, мають платити податки чи ні?
Повинні мати, да.
Повинні мати, да?
Повинні, да.
Повинні мати документи і торгувати всі мають почесно, сплачуючи податки.
Почесно. Платять?
Ви ж, мабуть, пенсіонер чи будете пенсіонеркою, да?
Да, я пенсіонер, да.
З цих податків платяться вам пенсії, правильно ж?
Конечно.
Угу.
Ви ж самі знаєте, що ви мене випитуєте. Я стара людина.
Ну, мені ваша, мені ваша думка цікава.
Я вам сказала.
Угу, добре. Так, піш, підемо далі.